У Хмельницькому вже кілька днів поспіль тримається мінусова температура повітря, а тому зростає ризик переохолодження. Лікарі говорять, холодова травма наступає, коли температура тіла опускається до 34 градусів і нижче. Її симптоми – лихоманка, втома, свербіж. При високому ступені переохолодження на тілі утворюються рубці.
Є місцеве переохолодження, коли в нас під переохолодження потрапляють відкриті ділянки. Багато молоді в нас зараз виходить на вулицю гуляти в коротких штанах, з короткими шкарпетками, де відкриті в нас щиколотки. Якщо це йде загальне переохолодження, тобто це переохолодження всього організму, коли людина довго тривало перебуває на вулиці, веде такий малоактивний рух, тобто або знаходиться в положенні вертикально, довго стоїть на одному місці, яке за собою може вести і навіть летальні випадки.
Аби вберегтись від холоду, фахівці радять носити із собою термос із гарячими напоями. А от палити чи вживати алкоголь при мінусовій температурі не варто, адже тоді звужуються судини і порушується циркуляція крові. Необхідно також одягатись відповідно до погоди і не забувати про шапку, шарф та рукавиці.
Тому що також, якщо людина спотіла, то також може переохолодитися. Також потрібно одягати зручне взуття по розміру, яке має бути з товстою підошвою, обов'язково бажано. Мають бути також устілки. Ну і шкарпетки по рекомендаціях більш рекомендують з вовни, не з бавовни, а з вовни, так як вони більш поглинають вологу.
Якщо через вимкнення електроенергії в будинку стає холодно, тоді у нагоді стануть ковдри та грілка.
Ми спускаємося в бомбосховище, в підвали, все, тому мають бути і піддони, підножки, щоб людина не знаходилась ноги на землі або на цементній основі довго тривало. З собою там на лавочки чи що брати якісь простирадла, якісь ковдри чи матраци.
Отримати переохолодження можна і при плюсовій температурі, коли на вулиці висока вологість та сильний вітер. Із настанням морозів, говорить сімейна лікарка, пацієнти частіше страждають на гострі респіраторні вірусні захворювання. А от із симптомами переохолодження цього року до амбулаторії не звертались.
Просто вдягаємося і йдемо.
Чайку попив гарячого, то й все, та йдеш на роботу.
Рухаюсь нормально. Вперше, правда, так холодно за всю зиму, але нічого.
Стараюся рухатися, навіть на зупинці я стояти не буду.
Якщо ж переохолодження уникнути не вдалось, потерпілого варто якомога швидше відвести у тепле приміщення, закутати ковдрою і за потреби звернутись до лікаря. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.